Безпека та комфорт. Це основна концепція житлового комплексу «Х'югелюкс» від Lev Development. Територія цього комплексу знаходиться під цілодобовою охороною, а також вона є закритою для відвідування лише мешканцями. Також у цьому комплексі передбачена система супутникового зв'язку Starlink, бак запасу води, а також власний генератор. Житловий комплекс Huge Lux має дворівневий паркінг, який відповідає всім умовам цивільного захисту, тобто він відповідає рівню укриття. І також це єдиний житловий комплекс в цьому районі, який має співвідношення паркоміс до квартир один до одного. Житловий комплекс також пропонує цікаву інфраструктуру з зонами дитячого та дорослого відпочинку, фітнес-залами, бізнес-центрами, школою та навіть медичним центром. Все, щоб задовільнити потреби мешканців, також в цьому комплексі є квартири на представницьких поверхах. Висота таких поверхів становить 3 метри, там покращення та плита, шумоізоляція, ізоляція, дизайнерський хол з кіломовим покриттям, а також вхід по ключ-картах лише для мешканців, що створює додатковий комфорт та безпеку. Ну і звичайно, що в цьому комплексі ви також маєте можливість придбати квартиру за нашою спецпропозицією для ЗСУ, а саме знижкою мінус 12% та без безвідсотковим розтермінуванням. Більше інформації про житловий комплекс Югелюкс ви зможете знайти на сайті компанії Девелопмент».